Для обліку платної послуги НСЗУ через систему HEALTH24 шляхом створення діагностичного звіту переходимо до медичної карти пацієнта та обираємо відповідну вкладку. Далі створюємо звіт. При заповненні звіту заповнюємо відповідні обов'язкові поля, такі як послуга, заключення лікаря. І далі ми бачимо також галочку «Облік платної послуги в НСЗУ». Відповідно, ставимо цю галочку та обираємо тип направлення. Якщо у нас є електронне направлення, за яким ми хочемо обліковувати платну послугу, обираємо його зі списку, та система візьме це направлення в роботу з відповідною програмою «Інші джерела фінансування». Якщо ж електронного направлення немає, обов'язково необхідно вказати паперове направлення, та система автоматично заповнить всі необхідні поля належним чином. Далі натискаємо «Створити» та можемо підписати ключем такий звіт.